Вітання всім, друзі! Сьогодні я проводжу свій перший прямий ефір, і до цього я дуже довго йшла. Я рада, що я все-таки наважилась і можу з вами спілкуватись вже в прямому ефірі. Для цього, щоб я сьогодні з вами поспілкувалася ось так просто, я проходила п'ятиденний тренінг, який мені дуже допоміг в цьому. Ну, насамперед, спочатку я не повірила, що це можливо, але в мене тут є деякі питання, які я відповім і розповім, як я прийшла до прямих трансляцій і наважилась просто бути собою для того, щоб відкриватися вам, щоб спілкуватися з вами. І в мене, звичайно, є що вам запропонувати, є що вам розповісти, і я маю секрети, які готова з вами поділитися, адже я лідер мережевої компанії і володію усіма інструментами, тому маю можливість допомагати людям реалізуватися і максимально швидко виходити на доход. Отже, почнемо з того, чому я сьогодні сиджу перед вами і починаю свій перший прямий ефір. Спочатку мені було важко це робити, тому що я себе почувала невпевнено. Мені зупинялося дихання, коли я просто включала камеру. Але, звичайно, робота над собою і практики, які я за останні дні проходила, мені допомогли в цьому. Далі, які сумніви ви відчували перед початком марафону? Ну, найперше, що я сумнівалася, це в тому, що воно мені реально допоможе. Адже зараз дуже багато реклам і дуже багато людей пропонують свої послуги, але там багато води і витрата даремно свого часу. Але щось мені внутрішньо підказало, що треба піти на цей марафон, адже реклама мені попадалася не один раз. І я скажу, що тут результат дає те, що є практики, є завдання, які ти виконуєш, і з кожним завданням ти стаєш все впевненіший і відкриваєшся по-новому для самої себе в першу чергу.
З якими труднощами я зіштовхнулася? Ну, в першу чергу, коли я почала записувати відео, я бачила свої помилки з сторони, і дуже важко було усвідомлювати і перетрансформовуватись. Тому труднощі були, але вони не були такі важкі для мене, тому що я готова до того, щоб змінюватись, я готова виходити до вас в прямі ефіри і показувати себе, розповідати вам про можливості. Що я хочу вам побажати? Якщо ви маєте такі сумніви, як я мала, якщо вам важко виходити в прямі ефіри, чи навіть просто знімати відео, я вам рекомендую пройти марафон Артема Пономаренко. Звичайно, посилання я вам залишу під цим відео, після якого, виконуючи завдання, ви однозначно трансформуєтесь, ви будете впевненіші в собі, вам буде легко говорити, адже сам марафон має назву «Говорити легко». І я надзвичайно вдячна цій людині, яка приділила стільки часу і допомогла мені і багатьом іншим учасникам трансформуватись за останній тиждень. Ну і, звичайно, якщо ви дивитесь це відео, я прошу вас підтримки в коментарях, адже для мене ваша підтримка є дуже важливою, і я обов'язково кожному відповім на коментар і буду рада бачити вас в себе в друзях. Підписуйтесь, будемо знайомитись ближче, як і в прямих ефірах, так і відео. І до зустрічі! Дякую за те, що були зі мною.